Майстри смаку «Новус» разом з Музеєм історії міста Києва та Фільм ю ей Group об'єдналися, щоб відтворити смак страв, які століттями популяризували українську кухню. От якщо запитати у будь-кого на вулицях Києва, без якої страви не обійдеться жоден обід. Відповідь буде беззаперечною – справжній український борщ. А готували його здавна, тож він став символом вишуканої їжі київської еліти доби Козаччини. Для смачного гетьманського борщу, щоб порадувати вишукану козацьку еліту, нам треба на місцевих ярмарках прикупити купу продуктів. Ну, для початку свинячу грудинку, потім свинячі ребра. Куди ж без буряку? Але буряк мав бути квашений. У, в часи Гетьманщини все готували, всі борщі на квашеному буряку і на квасі. Капуста, цибуля ріпчаста, квас буряковий, зелень, де наша зелень? Ось зелень петрушки, маслини, сметана, сіль, перець за смаком. Ну і ви знаєте, друзі, що у вісімнадцятому столітті в борщ додавали, так як ми зараз до солянки, обов'язково маслини. Їх купували у грецьких купців. Київ, Україна, тодішня Гетьманщина торгувала з усією Європою, і тому ці смаколики не були великою екзотикою. Нарізані грудинку і реберця я кладу до казана, він вже розігрітий, шкварчить, ви чуєте як? Сюди ж додам вже в мене порізаний буряк. Буряк заквашений. Сюди ж цибулька кубиками. І все це заливаю водою. Секрет смаку гетьманського борщу в тому, що він довго вариться на повільному вогні, він тліє, він набирається цього, цього свого дивовижного смаку.
А ось ви знаєте, що це? Це сушена груша. Я знаю такі села на Чернігівщині, де досі люблять додавати до борщу грушки сушені. А це пішло від Козаччини, з Гетьманщини. Поки вариться борщ, я наріжу капусту. Ну, ви ж знаєте, що скільки господинь, стільки і варіантів приготування борщу. Але я ще не зустрічав жодного борщу, де б не було капусти. А взагалі, ви знаєте, що таке, власне, слово борщ? Виявляється, це слово походить від праслов'янського брщ. Так називалася багаторічна трав'яниста рослина – борщівник. Її додавали в супи, в підливи. І взагалі у давньоукраїнських текстах борщ, брщ зустрічається вже в середині шістнадцятого століття. І воно одночасно позначає і рослину, і перші рідкі страви, такі як суровець, суп або щось таке, що схоже на сучасний наш борщ. І всі ці страви готувалися на борщівнику. Але будьте уважними, борщівники бувають різними. Тож перед тим, як рвати борщівник, переконайтеся, що це не борщівник Сосновського, інакше буде лихо. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році мандрівник Мартін Груневег, це мені розказали в музеї історії Києва, перебуваючи у нашому місті, занотував свої роздуми про київський борщ. Він писав, що русини рідко або швидше ніколи не купують борщу, тому що кожен робить його у себе вдома. І цей борщ у них росте просто біля хати. І це для них щоденна їжа і напій. Ці слова якнайкраще описують те, що борщ посідав дуже важливе значення у раціоні давніх українців. В принципі, так само, як і у сучасних. Тому що ми з вами знаємо, що з тих часів нічого не змінилося. І борщ в українській родині – то святе. Минуло більше двох годин, і я думаю, що борщик треба перевірити, наскільки готове м'ясо. Воно має відділятися легко від, подивіться, о, чудово, чудово, реберця готові, тому я даю сюди зараз, увага, хід сезону, буряковий квас, пошаткована капуста, Зараз це все закипить, я посолю, поперчу на свій смак, а потім зроблю ексклюзив гетьманського борщу, спеціальну запрашку. Ой, який гарний колір! Зараз воно ще раз закипить і буде варитися, ну, не більше п'ятнадцяти хвилин. Тут багато м'яса. А що робили наші предки, козаки, старшина та й просто українці, коли був піст? А вони були набожні, вони дуже вірили, майже всі, та всі, я впевнений, дотримувалися посту. Так от, замість м'яса використовували гриби, рибу. Риби було дуже багато. Я досліджував це питання і знаю напевно, що Тарас Шевченко дуже любив борщ із сушеними карасями. Їх, цих карасів, йому до Петербурга насилали друзі з України. Це відомий факт. От я вже приготував дуже популярну за доби Гетьманщини запрашку. Це змішав яйце, дрібку борошна і сметану. І додаю до киплячого борщу. І ви бачите, тут немає так званого земляного яблука. Так колись називали картоплю. А чому? Та тому що рано. Картопля з'явилася у наших стравах лише у дев'ятнадцятому столітті. Перед подачею присипаємо січеними петрушкою і цибулькою. А також, я ж говорив, що полюбляли оливки, маслини київські козаки, старшини. І не забуваймо, що борщ – це не просто їжа, це обряд. Його не їдять поспіхом, до нього подають пампушки, сало, часник. А головне – родину, яка збирається за столом і їсть цю чудову українську страву. Як же пахне цей борщ! Це просто запаморочливо. Ви знаєте, друзі, досліджуйте українську історію не лише в книжках, а ще й і в тарілці. Готуйте разом із Музеєм історії міста Києва, майстрами смаку «Новус» і Фільм ю ей Group. Передавайте рецепти далі, бо в кожному з них наша культура.